Всім привіт! З вами Іра, Іран і Вадик.
Всім здорово, з вами я. Ну, він мене називає Вадик, а так по ділу я українчик, так що.
Ну, ви вже можете знати, яке в нього настояще ім'я. Вот, ви, ви знаєте моє настояще ім'я. Ідем. Якщо хтось не знає, як його звати, то якщо він захоче, то він може сказати.
Прям, прям.
Будеш казати?
Ну, не знаю, наверное, да.
Ну, його звати, якщо що, Вадим. Це просто. Ну, ви знаєте, що Вадік і Вадим це однакове. Для вас я це перемотаю. Все, тихо. Все, ми вже появились, ідемо, я йду продавати слиток. Я йду продавати слиток, якщо.
Угу, окей. А, а, назив... а зможеш мене українчик називати?
Не знаю.
Чуєш, Іран?
Е, що?
А ти пішов бінт купляти, окей. Оль, де купив?
Ч- Добре, чекай. Цей, ви, якщо, в мене вже є один, одне відео, ви можете вже його знати. Там я показую, як літати на лошаді і... О, як це? Вадима, ти будеш перезнімлювати відео.
Ні.
Коротше, у Вадіка є...
Я маю потомки.
У нього є відео там, де він приходить мертві рельси на лошаді. Чи давайте ми вже з вами зустрінемось на... Зараз ми все построїмо.
Не... Давай десь на десять кілометрів зустрінемось.
Ні, давай ліпше... Так, ну, давай зустрінемось з вами на городі, щоб вам все це не укорч... щоб вам це все як це, щоб не був маленький ролик. Все, ми вже коло города. У мене так мало хп, акуратно.
Чуєш, Назар, ой, Іран.
Що?
Скажи подписчикам, що я трохи в АФК побуду.
Е, зараз поки що Вадим відійде, а ми поки що украдемо весь банк. А ой, він уже вернувся. Значить, ми не украдемо банк. А що ти швидко бігаєш?
Я, я граю з Назаром.
Так, збираємо зомбів поки що. Щоб їх покласти топливо. Ну, а Вадим уже, як завжди, там б'ється. Боевой, боевой пацанчик. Вадим прям боевой пац... Ва- Вадик прям боевой пацанчик. Так, ідем покладем, ідем зомбі викинув. Викинем. Вадик, скажи щось підписникам.
Що?
Що, що, скажи щось їм.
Підписуйтесь на це, як це? Підписуйтесь на Ірану.
Ну і не забувайте підписуватись на Вадіка.
Українчик, вообще-то, правильно.
Вадіка.
Ну, аккаунт офіційно називається Українчик.
Да, так підписуйтесь на, Ва- не Ва- на Вадіка. Тут лише одна облігація.
Можна мені?
Ні, бо ти тоді забрав в банки три облігації. Все чесно. Так, дивись, один мені, золотий, один тобі той. І я за... А якщо дивись, ідем, я забрав от якщо той. Значить, ти забираєш хрест. Значить, ти забираєш хрест.
Мгм.
Ти йдеш, Вадік?
Минуту. Іран, чекай минуту. Іран, я вже там злутався.
Угу.
Поїдеш там, Іран.
Угу. Тут, якщо є два стула. Хочеш, сідай до мене. Сідай в ф- фургон, тут є ж три стола є.
Ти можеш. Вот, все. Сів. Ти, якщо ззаді мене ще. Так, поїхали, Вадік.
Їдемо.
Поїхали. А з, з вами.
А ну стоп, стоп, я хочу ззаді тебе.
З вами, з вами зустрінемось ми вже на блокпості.
З ким блокпост?
Я тут називаю блокпост, я це, я це ускорю. Потім я тут називаю блокпост.
Іран, ти
Так, ми вже на блокпості. Йдемо розпродаватись. Ой, я зомбі забув покласти в
Тапочку.
топливо.
Дави, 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 дави тапочку в пол. Пустил дурными.
Не співай. Так. Ой.
Тапочку.
Так, ну це те, що я тут купляю, зараз то я це все ускорю.
Хрестик. Продаем.
Ти ще не смердиш цими сухариками тут?
А ти мені ти не купляла сухарики?
Да. Чого одіяло не застелене?
Ой, я не замітив даже.
Ти математику чого не робиш?
Ну я не знаю, я ж казав.
Не знаєш, казав.
Вадим.
Ша.
Купиш мені патрони ще?
На, на що? Я собі перший раз все купив.
А, мені. А тобі скільки грошей?
двісті двадцять.
О, купи мені, бо тебе вже багато вже. У мене лише сімдесят два патрона. Так, всі ми вже. Всім... Так ми вже тут. Я відкриваю банк.
Вадик теж тут фігньою не страдає.
Ну так. Ви вже, як бачите, у мене дев'яносто вісім облігацій.
У тебе дев'яносто вісім, у мене знаєш скільки?
Скільки?
Е, вісімдесят дев'ять.
А. Вадик тут відкриває банк. Не може покрутити. Ну, поки мені тут крутиться, я йду лутати до кінця город. Лутаємо, лутаємо. Я вам чуть-чуть пришвидшу.
Імба! У мене тут така імбулька назад. Іран. Ну це я так шучу над ним. Вона похожа ім'я на І- Іран з Назаром. Та й то я вам так кажу.
Так я вже сказав, що мене звати Іран в одному ролику.
Да. Уголь злотний, тут є уголь.
Ти бери і поклади в печку. Ай, Вадим! Де тут стульчик, Вадим?
Так він там і є.
Ти зачем його спалив?
Я його не палив.
Кончений, спалив його.
Там є ще два стульчика вдома. Їдем.
Ні. Ми ще не залутали цей. Ну, цей.
Скоро.
Поклади топливо.
Ой. Поклав.
Більше нема?
М-м. І що?
Ну і всім сьогодні ми вже, як ви бачили, то ми померли. З вами був Назар і. І Вадім.
Українчик. І українчик.
Да, Вадік. З вами був Назар і Вадік.
Українчик!
Ну, і якщо так, то можна, то а, цей Іран і Українчик з вами був. Всім пока-пока. Кладіть лайки на, на п'ять лайків вийде нове відео.